Так, друзяки, поки вертольоти шу- літають, шукають цю ракету, я вам її презентую. Це Suzuki Splash, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, пригнаний з Європи без пошкоджень. Е, Технічно, візуально він без нарікань. Це у нас літровий двигун, чистий бензин на механіці, п'ятиступочці, автомобіль для тих, хто хоче навчитися їздити та е, не вкидувати гроші в ремонт. Е, Ось так виглядає у нас салончик, ззаді у нас весла. Е, Сидіння у нас текстильні, в ідеальному стані, без нарікань, не затерті, нічого, пробіг двісті п'ятнадцять тисяч. Е, Бокові дзеркала у нас з підігрівом, склопідіймачі у нас передні, механічне регулювання передніх сидінь, кермо, бібіка є, е, тахометр, сюди телефончик клац, поставив, мультимедіа грає, все працює, кондиціонер, п'ятиступочка, звичайне світло. Тому, в принципі, друзяки, кому цікаво, хто хоче собі придбати даний автомобіль, ціна адекватна, рік, стан також відповідають. Чекаємо на вас, місто Київ, Сумська два, приїхали, потестили, забрали.